Сьогодні в місті Лубни на урочищі Лисої гори ми знаходимося в козацькому таборі до 95-ї річниці вшанування Ромоданівського бою. Тож давайте дізнаємося, що відбувається і як відроджуються козацькі традиції в нашому місті. Доброго дня!
Доброго дня.
З якого міста?
Я сам з міста Красний Лиман, от, а тут у нас хутор в Новооржицькому, хуторське відділення в селі Ковойська Донського.
Як у вас проходять козацькі традиції? Відбувається українізація у вашому місті?
Ну як, сама українізація, <clears throat> ми на це не дуже не дивимося, на українізацію, русифікацію. От, ми за те, щоб ось наших кадетів, от, з них взростити справжніх козаків. От, то есть зараз це війна, війна за наших дітей, от, за наше майбутнє. От, бо наше майбутнє — це наші діти. От ми виступаємо за те, щоб для них прививати правду, от, віра в свободу, віра в волю, віра в все, що можна вірити добре, до християнства, то есть, от, православна віра, от, щоб вони ходили в церкву, от, ну, щоб вони зростали нормальними людьми, а не те, що нам диктує Запад, от, і Америка.
Зрозуміло. Будь ласка, розкажіть, яка мета сьогоднішнього дійства? За яку мету ви сюди приїхали організовувати вшанування 95-річчя Ромоданівського бою?
Значить, ми хочемо своїми діями привернути увагу суспільства, безпосередньо преси, влади до того, що є подія нашої рідної землі, яку ніхто не знає, яку ніхто не досліджував, і взагалі вона є вичеркнута з нашої пам'яті. От ми хочемо, щоб вона відновилася в нашій пам'яті і щоб ми гідно вшановували кожен рік загиблих козаків, щоб знайшли ці могили, де вони поховані. Можливо, знайшли людей, які знають, або від бабусів, дідусів, бо самих учасників ми вже знайти не зможемо, щоб ми знайшли їх і більше дізналися, щоб молодь виростала саме на цих цінностях національних. Це наша головна мета.
Угу. Чи підтримується це свято якоюсь політичною партією, чи має це політичний підтекст, це свято?
Ні, політичного підтекста не мається, тому що безпосередньо головним організатором, головним автором ідеї являюсь я. Я не є членом ніякої партії, не є палким прихильником якихось політичних течій в Україні. Тому Те, що долучилися, я безпосередньо направляв свої прохання до різних політичних сил з проханням долучитися до проведення наших заходів, то на мої прохання відкликнулася політична партія «Свобода». Але сказати, що вони на цьому хочуть заробити великих дивідендів, не можна, тому що навіть інформаційно вони ніде не висвітлювали ні в своїх засобах. Тобто вони долучаються в якості учасників, таких самих, як всі інші. Просто їм теж це болить тема, і тому вони долучаються. Ну, безпосередньо з підприємців підтримав мене мій однокласник із Миргорода Коваленко Юрій Миколайович, депутат місцевої ради.
Дякуємо. Ще одне запитання. З яких міст прибули гості до нас в Лубни?
Зараз поки що це місцеві наші, можна сказати, Оржицький район, це я вважаю, що місцеві, це з Оржицького району ми всі. Сьогодні планується приїзд машини з Дніпропетровська, безпосередньо із тими людьми, які будуть вести лекції на історичну тему, вести практичні заняття по прикладних видах бойових мистецтв. Тому що ми все-таки хочемо, ну, крім Ромоданівського бою, відновити традиції військові українських козаків для того, щоб українці відчували все-таки своє походження, звідки вони, саме через військові мистецтва.
Дякую. Ви організували таке свято в підтримку козацької слави. Чи самі ви бажаєте вступити в козацьке військо, в козацьку громадську організацію на території України?
Ну, якщо я знайду таку організацію по їхнім, як кажуть, ділам, справам, і ті справи будуть мені близькі до душі, то я готовий долучитися до будь-якої діяльності стосовно цього. Членство в якійсь організації, воно не є запорукою активної діяльності. І можна бути членом дуже багатьох громадських організацій, але при цьому не бути, ну, не створювати якусь діяльність або не приймати участь в такій діяльності. І тому я вважаю, що не є проблемою вступити. Головна – це дія. Якщо буде дія, значить буде і членство. І з мого боку теж.
Будь ласка, з якого ви міста, яку організацію представляєте?
Чабановський Роман, голова Полтавської обласної організації Всеукраїнське об'єднання «Свобода».
Поясніть, будь ласка, от проведення козацького табору, вшанування 95-річчя Ромоданівського бою, мета цього проекту та ваші надії на те, чому навчить це свято молоде покоління.
Мета цього проекту дуже проста. Мета цього проекту – донести до людей правду, правду історичну, правду, яка довгий час від нас, українців, замовчувалась, з огляду на те, що наша територія постійно перебувала під окупацією іншої держави, чи то якоїсь західної, чи то східної, але під окупацією ми ніколи не мали можливість знати те, що відбувалося насправді. Насправді, під час Ромоданівського того ж самого бою тут була дуже велика сутичка між українським військом і військом московським. От. Довгий час історики це замовчували, і з огляду на таке і інші події, схожі ситуації були і в Холодному Яру, і по всій Полтавщині, коли українці масово протистояли комуністичним загарбникам. І це весь час, довгий час замовчувалося. Сьогодні вже настав той час, коли ми повинні сміливо говорити про свою історію, заявляти.
Представляю Всеукраїнську організацію «Тризуб» імені Степана Бандери. Я з міста Кам'янського, більш відомого під окупаційною назвою Дніпродзержинськ.
Так, будь ласка, розкажіть про вашу громадську організацію, чим ви займаєтесь, яка ваша ідея?
<clears throat> Ну, наша організація це незвичайна громадська організація. Наша організація основа, як це, у нас організація орденського типу. На нашому сайті banderivets.org.ua є дуже обширна стаття про те, в чому саме заключається різниця між партією, звичайною, от, громадською організацією і саме орденом. От, принцип нашої організації заснований на ідеї українського націоналізму саме в інтерпретації Степана Бандери, от, і християнської моралі.
Дякуємо. Ще б хотілося б запитати, яких успіхів ви добилися за час життя вашої організації? Ваші найбільші успіхи, найяскравіші.
Скажімо так, наша організація існує з 93-го року і веде свою діяльність, котра спрямована не на піар, тобто якби ми не ходимо з транспарантами, тому про нас не дуже багато хто чув, от, в широких масах. От, діяльність у нас досить серйозна і Ну, власне, я не є командиром, тому я не маю тієї компетенції розповідати про наші справи. Але останній такий самий значущий епізод, це, можливо, ви чули про відпил голови Сталіну в Запоріжжі.
Так, чую.
Так, це наша організація приймала участь, ну, не приймала участь, а, власне, стала ініціатором і виконавцем цієї акції, от, котра викликала досить широкий резонанс.
Олексій Чеверда, Роменський Дмитро, Руслан Нечипорко, громадська організація «Курінь вільних козаків».